Бесіда про театр. Це, власне, все, що спрацювало як рекламний гачок, який зібрав у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка майже повний читальний зал зацікавлених. У Всесвітній день театру слухали Любомира Геляса, актора, у якого професійна любов до театру в генах.
Зараз мені тридцять три, а почалось моє життя з шістнадцяти років, коли я вступив. Тоді це був коледж культури і мистецтв в місті Ужгород, зараз це Академія культури і мистецтв. Ось після цього мій творчий шлях перейшов в Київ, Карпенка-Карого університет театральний. Після цього я вернувся в місто Ужгород, працював в драмтеатрі. Мені пощасливилось працювати з моїм дідусем, з моєю бабцею. А в дев'ятнадцятому році я звільнився з драмтеатру і відкрив власну театральну студію, яка на сьогодні є таким прекрасним місцем, де люди можуть здійснити свою мрію і вийти на сцену в якості акторів. І вже багато людей це зробили.
Наймолодшим учасникам «Провокатора» шість років, але працюють тут із різними віковими категоріями.
Ну, середній вік, мабуть, якщо ми говоримо про дорослу групу, вісімнадцять плюс, це десь тридцять-сорок років середній вік студентів. Хоча зараз пішла тенденція до омолодження наших нових груп. За три роки навчання більше п'ятисот людей прийшло навчання в цій театральній студії.
За перший рік існування, дві тисячі двадцять перший, вдалося поставити дорослу та дитячу вистави.
Наступного року ми вже поставили дві дорослих, також дитячі вистави ставили. Паралельно минулого року, цей страшний військовий рік, воєнний, коли почалися активні бойові дії, ми залучили професійних акторів, непрофесійних акторів і змогли зробити п'ять нових вистав. Надію, що цього року у нас їх буде близько десяти.
Любомир зовсім не приховує, акторська майстерність дуже допомагає і в житті звичайному, поза сценою.
Навіть коли якісь проблеми треба вирішити, я включаю свої акторські таланти, навики і вчу цьому робити з людей, які ходять в студію. Тобто одна з причин приходу тих, хто приходить в студію, це, ну скажімо, не всі мріють вийти на сцену. Хтось навіть цього боїться і не хоче виходити на сцену в якості актора. Але приходить для того, щоб покращити свої акторські навики, скажімо, комунікативні навики, навики досягнення цілей за рахунок вміння вести переговори. І от акторська професія, вона якраз дає можливість правильно доносити свої думки та ідеї, обігрувати складні ситуації.
Бажання заробляти в ай ті-сфері, досвід весільного ведучого були в житті Любомира. Та він усе ж залишив частину свого серця в театрі. Про різні ролі, про кіно, власні постановки, навіть курйозні випадки йшлося на зустрічі в обласній бібліотеці.
Сьогодні День театру, і з такої нагоди ми вирішили спробувати привідкрити завісу театрального життя. Запросили в гості на розмову Любомира Геляса. Це актор, також засновник театральної студії «Провокатор», яка вже три роки готує акторів-аматорів до великої сцени. Цей захід організовано в, в рамках проєкту «Простір єдності та підтримки», що реалізується за допомогою Карпатського фонду та Фонду Франції.
На зустрічі і колеги Любомира Ольга Слава, акторка, викладач дитячої студії «Провокатор».
Ну, в мене взагалі змінилося життя, я змінила професію, тепер займаюся тільки театром, і треба було до цього дозріти. І тепер театральна студія «Провокатор» – це моя, моє життя.
Репетиції, а тим паче виступи допомагають відволіктися, додає Ольга Слава.
Поки нема повітряних тривог, просто відволікаємося, зануримося в театр. Ми зараз намагаємося ставити комедії. Працюємо зараз з дитячою групою шість-вісім років. Ми поставили нещодавно виставу «Бравий Стас про курочок». Це комедія, повністю комедія. І з більш старшими, з підлітками ставимо виставу, яка називається «День народження з прибульцями». Це більше, більш доросла вистава про підлітків, які живуть на іншій планеті, про підлітків, які живуть на планеті Земля, розуміють, що вони не дуже можуть порозумітися з батьками і вирішують поспілкуватися краще з підлітками з іншої планети, ніж з власними батьками. Ну і все, що відбувається в таких переміщеннях між планетами.
Володіти словом та майстерністю його подачі – те, що вкрай потрібно не лише акторам, а й журналістам. Студенти спеціальності журналістика УЖНУ разом із викладачами прийшли послухати бесіду про театр у межах навчальної дисципліни «Постановка голосу телерадіоведучого».
Як майбутній журналіст, мені цікаво покращити своє мовлення. Я би хотів подивитися якісь, можливо, фішки, поради, щось, лайфхаки. Це було б корисно, оскільки моя професія теж пов'язана з мовленням, і було б цікаво поглянути на це дещо з іншого боку, не з погляду журналістики, а з погляду артистів, і тому так.
Запрошуємо цікавих гостей до нас на заняття, а також відвідуємо різні заходи, які можуть бути нам корисні, нашим студентам для вивчення опанування матеріалу навчального. Від початку семестру у нас були зустрічі з дикторами, і зараз ми прийшли на майстер-клас Любомира Геляса, тому що хочемо почути, вдосконалити своє мовлення і почути про можливості мовлення театрального, яке, безумовно, не стосується мовлення телерадіоведучого, але цікаве нам тим, що людина, яка володіє майстерністю слова, може продемонструвати його в аудиторії театральній, а нам це цікаво подивитися і спробувати себе також і в такому амплуа.
На завершення Любомир Геляс провів майстер-клас з акторської майстерності та розкрив дещицю таємниць своєї професії.